У нас зараз повний пес. Думаю, по губам здогадалися, що я таке сказав. Світла у нас немає з 8 ранку, з 8 до 13 не було. В 13:00 включили на 2 години до 15, в 15:00 вимкнули, і десь до 8 не буде також світла. Потім його ввімкнуть знову на 2 години, і невідомо там, коли вимкнуть, тому що нова доба, нові графіки будуть. А як у вас зі світлом? Наскільки у вас виключають годин? І як ви з цим живете? Тому що я, вон, бачите, щоб записати відео, один фонарик поставив, другий фонарик поставив. А ще у нас є такі лампочки, бачите, які заряджаються і дають чуть-чуть світла. У нас їх там, не знаю, штук 10, то ми їх заряджаємо, але не вистачає. Світла не, типа, не вистачає тривалості, поки включають світло, щоб зарядити хоча б повербанки, якими я живлю роутер. Так що отак от. Пишіть в коментарях, наскільки у вас вимикають чи вмикають світло.